Одна з найбільших мереж медичних лабораторій в Україні «Ескулаб» упродовж останніх років переживає глибоку внутрішню кризу. Судові тяжби, корпоративний конфлікт, звинувачення в розкраданні коштів, блокування роботи та навіть кримінальні справи. Попри це, компанія не лише втрималася на плаву, але й демонструє фінансову стабільність, зростання та соціальну відповідальність. Та як співвласники ледь не зруйнували одну з найбільших мереж медичних лабораторій? Про це розкажемо за мить. «Ескулаб» була заснована у дві тисячі дев'ятому році і швидко перетворилася на одного з лідерів українського ринку лабораторної діагностики. На кінець дві тисячі двадцять четвертого року мережа охоплювала понад сто вісімдесят пунктів забору аналізів у різних регіонах України та п'ять центральних лабораторій. Проте за лаштунками стрімкого розвитку розгорівся конфлікт між співвласниками. У центрі уваги Сергій Дядюшко, співвласник компанії та її колишній генеральний директор. За даними з відкритих джерел, саме його управління стало каталізатором численних проблем у компанії. За свідченнями працівників і контрагентів, саме в період керування Дядюшка фіксувалися регулярні затримки зарплат, накопичення боргів та припинення роботи частини лабораторій у Києві, а також відсутність сплати податків у розмірі кількох мільйонів гривень щомісяця.
Я, як співзасновник компанії, впродовж усього періоду часу усіма своїми зусиллями намагаюся перешкодити тим незаконним діям. Я докладу максимально зусиль для того, щоб відновити роботу нашої лабораторії і стати ще кращими.
Та стати кращим не вдалося. У дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому роках ситуація загострилася. Унаслідок судових процесів співвласникам вдалося юридично захистити компанію від неефективного управління з боку Дядюшка. першого травня дві тисячі двадцять четвертого року було ухвалено рішення про зміну структури управління. Компанія перейшла від одноосібного керівництва до колегіального, де рішення приймаються більшістю голосів дирекції у складі трьох осіб. вісімнадцятого листопада Західний апеляційний господарський суд остаточно підтвердив це рішення. Після цього відбулася фактична зміна керівництва компанії та розблокування її фінансової діяльності. Працівники отримали заборговану зарплату, компанія повернулася до повноцінної роботи. Паралельно зі спробами повернути контроль Сергій Дядюшко став фігурантом кримінального провадження. У січні дві тисячі двадцять четвертого року до поліції Львівської області було направлено заяву щодо зловживання у компанії під час його керівництва. У документах фігурує сума понад двадцять мільйонів гривень, які могли бути виведені з компанії через контракти з підставними фізичними особами-підприємцями. Частина з них надавала послуги, які насправді виконували штатними працівниками без офіційного оформлення. Кримінальне провадження відкрито за частиною четвертою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України «Привласнення майна в особливо великих розмірах».
Давайте розберемося, хто ж вони, головні герої цієї медичної драми. Сергій Дядюшко – співвласник і колишній генеральний директор «Ескулаб», власник сорока трьох відсотків у Пе Ес Ем Ел «Ескулаб» і двадцяти відсотків у ТОВ «Ескулаб Центр». Після втрати важелів впливу Дядюшко не пішов у тінь, а вирішив перетворити свій Фейсбук на бойовик із заявами про рейдерство, руйнуванням бренду та іншими лиходійствами. Проте, як показали цифри та звіти, саме після його відходу компанія почала одужувати. Станіслав Луговський – співвласник і фінансовий директор. З приходом колегіального управління він узявся наводити фінансовий лад. Згідно зі звітом компанії, фонд оплати праці зріс у понад чотири з половиною рази. Середня зарплата у лабораторії в четвертому кварталі минулого року сягнула понад двадцять п'ять тисяч гривень. Це у один і чотири рази більше середньої заробітної плати у сфері охорони здоров'я. Денис Мельник – співвласник із чотирнадцятьма відсотками частки та операційний директор. Якщо Луговський – бухгалтерський мозок, то Мельник – мотор усього механізму. Торік «Ескулаб» сплатив понад сто мільйонів податків, що утричі більше, ніж під час керівництва Дядюшка. Він зосереджено і без зайвого шуму запустив назад зупинені процеси. Результат – компанія знову працює, мережа зростає, а працівники нарешті можуть дихати вільно, без затримок зарплат. Все це стало можливим завдяки своєчасній зміні керівництва компанії та підходів до її управління. Мельник та Луговський змогли подолати негативні наслідки минулого, що дозволило бізнесу працювати ефективніше, збільшити сплату податків та створити нові робочі місця.
За короткий час вдалося навести порядок у фінансах, оптимізувати роботу та вивести «Ескулаб» на новий рівень. Наше завдання – зберегти компанію чесною, прозорою та соціально відповідальною.
Це стало можливим завдяки впровадженню прозорої бухгалтерської політики, відмові від фіктивних контрактів та оновленню управлінського складу. Однак не вся структура компанії рухається вперед. Частина компанії, що працює під брендом «Ескулаб» у Києві, досі перебуває під впливом Сергія Дядюшка. Крім того, «Ескулаб» активно підтримує наших захисників. Діє програма лояльності, за якою всі військові та учасники бойових дій зможуть отримати знижку двадцять відсотків на проходження аналізів. Це дозволить «Ескулаб» значно розширити присутність на столичному ринку, де раніше компанія була представлена менш активно через внутрішній конфлікт. Ставте лайк та підписуйтесь на нас. Побачимось!